Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: встановлення додатка на Android смартфон через сайт Google Play.com. Якщо на Android смартфоні і на комп'ютері у вас встановлено один і той самий Google аккаунт, то через сайт Google Play.com ви можете встановлювати додатки на ваш Android смартфон або за прямим посиланням, або через пошук на сайті. І так, перший випадок. У мене є пряме посилання на додаток Open Food Facts. Додаток для розпізнавання етикеток та штрих-кодів продуктів.
Open Food Facts сканування штрих-кодів. HTTPS коментарі 2 повернення R. Повернення К.
Виділяю посилання, копіюю до буфера обміну.
HTTPS коментарі. Скопійовано.
Виходжу на робочий стол, запускаю Google Chrome.
Англійська шаус. H Chrome 2 Нефта Google Chrome Костянтин панель інструментів адресант Search
Вставляю посилання з буфера обміну
HTTPS коментарі Play Google Constoє Play Google Constoє Apps Details Open Food Facts Scanner виділено Open Food Facts додатки Google Play документ банер орієнтир навігація.
та натискаю на Enter. І так, ми потрапили на сайт Google Play, сторінка додатка Open Food Facts. Пошукаємо короткий опис цього додатка. Знайдемо заголовок, з якого починається описування додатка. Клавіша H.
Open Food Facts заголовок рівень 1. Про цей додаток заголовок рівень 2.
От, про цей додаток.
Кнопка переглянути більше інформації з розділу про цей додаток. Сканування харчових продуктів або їх штрих-кодів для отримання даних про інгредієнти, добавки та факти харчування.
Сканування етикеток та штрих-кодів продуктів. Ну, давайте будемо його встановлювати. Шукаємо кнопку «Встановити». Йдемо на початок сторінки, Ctrl-Home.
Банер орієнтир навігація.
І клавішою B шукаємо необхідну кнопку.
Пошук кнопка. Довідковий центр обліковий запис докладніше про установити на інших пристроях кнопка.
От, кнопка «Встановити на інших пристроях». Натискаємо пробілом або Enter.
Кнопка установити на і. Список згорнуто останнє використання. Список згорнуто Nokia 6,1.
От тут є список всіх моїх смартфонів, які зареєстровано під моїм Google аккаунтом. Зараз тут стоїть Nokia 6.1 і будемо на нього встановлювати. Натискаємо на кнопку "Встановити". Приклад другий. Я хочу встановити новий додаток Lookout, розроблений фірмою Google. Він також вміє розпізнавати тексти, штрих-коди і об'єкти. Це такий потужний новий додаток, і я хочу з ним розібратися, ну, разом з вами в наступних сюжетах. Давайте його знайдемо. Шукаємо кнопку "Пошук".
Пошук кнопка.
Натискаємо.
Довідковий центр пошуку Google Play. Редактор містить автоматичне запор.
Пошук у Google Play. Виставляємо англійську мову
Німецька, Німеччина, німецька, англійська шаус.
І набираємо Lookout.
L O O K O U T.
Натискаємо на Enter.
Lookout кнопка довідковий центр логотип Google Play посилання Lookout додатки Android Google Play.
Так, знайшовся додаток Lookout.
Посилання логотип О, кнопка довідковий центр. Кнопка меню згорнуто під меню облік.
Пошукаємо справку.
Lookout допомога незрячим. Google MMC. Візуальний помічник, який допомагає людям із вадами зору досліджувати світ. 3, 5, 2, 94 тисяч відгуків. 100 тисяч завантаження.
100 тисяч завантажень. Додаток з'явився нещодавно, тому ще не так багато завантажень, але вже й немало.
Графіка вікові обмеження від 3 років. Кнопка докладніше про це віко. Кнопка установити на інших пристроях.
Знову "Установити на інших пристроях".
Lookout допомога незрячим Google. Кнопка установити.
Перевіримо, на який пристрій буде забезпечуватися установка.
Кнопка переглянути список згорнуто останнє використання. Список згорнуто Nokia 6,1.
А, все правильно, Nokia 6.1.
Переглянути установити кнопка.
Кнопка "Встановити", натискаємо.
Кнопка установити на інших пристроях за кліком введіть пароль редактор захищено введіть пароль редактор.
Ну, пароль у мене введено, тому я шукаю кнопку ОК.
Показати пароль прапорець не познач. Далі кнопка.
Кнопка "Далі".
Порожньо. Додаток Lookout допомога незрячим невдох кнопка ОК.
Кнопка ОК. Домашнє завдання. Через сайт Google Play.com знайдіть додатки, які вас цікавлять, і встановіть собі на Android смартфон. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.